Привіт, друзі! Підскажіть, а чи пам'ятаєте ви, яка зараз пора року? Так, зараз в нас золотава яскрава осінь. В цю пору і люди, і звірі починають робити запаси та збирають багато різного врожаю. Подивіться, як старанно звірята і птахи роблять свої запаси до холодів. Діти, а що ви робите, коли вже врожай зібраний, на вулиці прохолодно і довго не погуляєш вже? Як ви проводите час вдома? А я вдома люблю роздивлятися книжечки, в мене їх багатенько. Я думаю, всі полюбляють дивитися книжечки, навіть звірята. А коли мені дарують нову книжечку, моєму щастю немає меж. Подивіться, яка яскрава моя нова книжка. В ній багато віршів про лісових звірят. Я навчилася читати і хочу сама вам прочитати віршика. Але, щоб ви дізналися, про кого цей віршик, відгадайте, будь ласка, мою загадку. Слухайте уважно. В теплій шубі зиму всю лапу смачно я смокчу, полюбляю їсти мед. Звуся, звісно, я ведмедь. А тепер послухайте вірш про ведмедика, який називається «Солодкоїжка». Наш ведмідь солодкоїжка. Біля нього меду діжка. Банка повна і дві ложки. А він просить іще трошки. Ось такий чудовий віршик про ведмедика. А давайте його повторювати і вивчимо разом. Наш ведмідь солодкоїжка, біля нього меду діжка, банка повна і дві ложки, а він просить іще трошки. Молодці! Ми будемо так повторювати і вивчимо цей прекрасний віршик із моєї нової книжечки, а потім я вам почитаю ще інші. До нових зустрічей!